20 серпня напередодні Дня Незалежності України прикарпатські рятувальники ініціювали проведення в Івано-Франківську благодійного велозаїзду «Фаєрвай разом до перемоги» на підтримку Збройних сил України. У заході взяли участь рятувальники, представники Асоціації велосипедистів Івано-Франківська та громадськості. До учасників велозаїзду в режимі онлайн-зв'язку долучився начальник головного управління ДСНС області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, котрий на даний час перебуває у службовому відрядженні в Республіці Польща.
Всі, хто долучився, всі, хто зараз не може взяти участь безпосередньо в велозабігу, але долучився своїм серцем, долучився своєю підтримкою до Збройних сил України.
Також перед присутніми виступив волонтер, учасник бойових дій Василь Марко, котрий у своєму виступі подякував головному управлінню ДСНС області за дану ініціативу та зазначив, що в теперішній час дуже важлива така підтримка та допомога для наших воїнів, котрі оберігають нас від ворога. Перед стартом усіх учасників велозаїзду проінструктував керівник Асоціації велосипедистів Івано-Франківська Юрій Симчич. Присутнім наголосили на дотриманні правил безпеки дорожнього руху та правилах поведінки у разі сигналу повітряна тривога. У разі такого усі повинні направлятись до найближчого укриття по маршруту слідування. Учасники велозаїзду проїхали спеціальним маршрутом вулицями міста Івано-Франківська, зокрема з вулиці Франка до вулиці Надрічна, подолавши відстань 10 кілометрів. На фініші усім учасникам благодійного велозаїзду вручили пам'ятні сувеніри про участь у заході. Хочеться зауважити, що наймолодшим учасником сьогоднішнього велозаїзду був трьохрічний Мирон з Донеччини, котрий разом зі своїми батьками тепер проживає на Івано-Франківщині. До речі, він теж не залишився без подарунка. Перший заступник начальника головного управління ДСНС області Ігор Оксентюк подарував маленькому учаснику заходу іграшковий пожежний автомобіль. Також Ігор Оксентюк вручив волонтеру, представнику громадського об'єднання «Бандерівський схрон» Ірині Марко сертифікат на суму 226 тисяч 519 гривень. За зібрані кошти буде придбано усе найнеобхідніше для наших воїнів з Прикарпаття, котрі зараз знаходяться на фронті.
Найбільше, напевно, хочеться подякувати ДСНС. Створили цей захід, власне, для того, щоб допомогти хлопцям ЗСУ. Ми ніколи не сподівалися, що ми зможемо зібрати таку суму.
Рятувальники доклали багато зусиль, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам, адже самі добре розуміють і знають, наскільки це важливо в теперішній час.